Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті п'ятдесят один, і завдання у нас наступне. Обчисли значення виразу. І дано два завдання. Давайте розглянемо перше. І так, дано вираз а мінус п'ять тисяч сімсот дев'яносто два, і треба його обчислити, якщо а почергово приймає значення вісім тисяч триста дев'яносто сім та десять тисяч. Ну, давайте запишемо перший вираз а мінус п'ять тисяч сімсот дев'яносто два, якщо а дорівнює вісім тисяч триста дев'яносто сім, цей вираз а мінус п'ять тисяч сімсот дев'яносто два буде приймати значення вісім тисяч триста дев'яносто сім мінус п'ять тисяч сімсот дев'яносто два. Давайте обчислимо значення цього, це значення. І так, маємо. Давайте в стовпчик вісім тисяч триста дев'яносто сім треба відняти п'ять тисяч сімсот дев'яносто два. Дорівнює сім мінус два – п'ять, дев'ять мінус дев'ять – нуль. Від трьох сім відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду. тринадцять мінус сім – це шість. вісім мінус п'ять – три, і одиницю ми позичили, тобто буде два. Тобто це буде дві тисячі шістсот п'ять. Так, давайте обчислимо значення виразу тепер а мінус п'ять тисяч сімсот дев'яносто два, якщо а дорівнює десять тисяч. При цьому значення виразу буде таким: десять тисяч мінус п'ять тисяч сімсот дев'яносто два дорівнює. Так, давайте у стовпчик десять тисяч відняти п'ять тисяч сімсот дев'яносто два. І так, від нуля два відняти не можемо, позичаємо одиницю із старшого розряду, десять мінус два – вісім. Від нуля дев'ять відняти не можемо, позичаємо одиницю із старшого розряду, десять мінус дев'ять – одиниця, і одиницю ми позичили, буде нуль. Далі, від нуля сім відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду, буде десять мінус сім – три, і одиницю ми позичили два. Далі, від нуля п'ять відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду, десять мінус п'ять – п'ять, і одиницю ми позичили на крок раніше, це буде чотири. І тут один мінус один буде нуль. Тобто отримали відповідь чотири тисячі двісті вісім. Так, давайте тепер перейдемо до розгляду другого завдання. Тут завдання. Тут у нас вираз тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто два мінус b. І треба його розрахувати, якщо b позач-, по-, почергово приймає значення дев'ять тисяч один або п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто три. І так, давайте запишемо. тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто два мінус b, якщо b дорівнює дев'ять тисяч один, цей вираз приймає такий вигляд. Це буде тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто два мінус дев'ять тисяч один дорівнює. І так, тут у нас буде тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто два мінус дев'ять тисяч один. Маємо два мінус один – один, дев'ять мінус нуль – нуль, чотири мінус нуль – чотири. Від п'яти дев'ять відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду, п'ятнадцять мінус дев'ять – шість, три мінус один буде два.
Таким чином ми отримали результат двадцять шість тисяч чотириста дев'яносто один. І обрахуємо цей вираз, обчислимо цей вираз тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто два мінус b, якщо b дорівнює, є друге значення, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто три. Тоді наш вираз можна записати як тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто два мінус п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто три дорівнює. Запишемо тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто два мінус п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто три. Маємо. Від двох три відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду, буде дванадцять мінус три – дев'ять. Так, тут ми е, позичили одиницю із старшого розряду, буде дев'ятнадцять мінус дев'ять, це буде десять, і одиницю ми позичили раніше, буде дев'ять. Далі від чотирьох дев'ять відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду, буде чотирнадцять мінус дев'ять, це буде п'ять, і мінус один це буде чотири. Е, позичаємо одиницю із старшого розряду, буде п'ятнадцять мінус п'ять – десять, і одиниця була позичена на крок раніше, це буде дев'ять. І тут буде три мінус один, буде два. Тобто маємо результат як двадцять дев'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Так, давайте запишемо відповіді. І так, в першому випадку у нас при е, рішенні А мінус п'ять тисяч сімсот дев'яносто два при А дорівнює вісім тисяч триста дев'яносто сім і десять тисяч, відповіді буде дві тисячі шістсот п'ять.
і чотири тисячі двісті вісім. Є. А в другому завданню, завданню при, якщо вираз тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто два мінус b і b почергово приймає значення дев'ять тисяч один і п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто три, результат буде двадцять шість тисяч чотириста дев'яносто один і двадцять дев'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.